Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні у мене в гостях знову Катерина Гуляєва, івент тімлід компанії ZONE3000. Минулого разу ми з тобою говорили про те, як організовувати заходи без бюджету або з мінімальним бюджетом, і що відсутність ресурсів не дорівнює неякісний івент. А сьогодні поговоримо про вплив заходів на корпоративну культуру. Катя, вітаю!
Привіт, дуже дякую, що знову запросила. Дуже рада бути тут.
Дякую. Давай тоді почнемо з такого філософського питання, що є першочерговим – корпоративна культура чи заходи, і як впливає корпоративна культура на заходи та як заходи впливають на корпоративну культуру?
Слухай, ну я думаю, що відповідь моя не буде сюрпризом. Звісно, що корпоративна культура, вона першочергова, і спочатку вона має безпосередній вплив на те, які заходи будуть проводитись в конкретній компанії, а вже потім ці заходи стають інструментом впливу на корпоративну культуру. Іншими словами, в компанії з чітко регламентованою академічною культурою тімбілдинг з бриттям голови на лисо просто неможливий.
На жаль, іноді. Давай тоді поговоримо ще про те, як компанії можуть використовувати корпоративні заходи для побудови і підтримки існуючої корпоративної культури.
Угу. Ну, коротка відповідь: найнявши класного івент-менеджера. Довга відповідь. Глибоко вивчивши цінності, інтереси та вподобання цільової аудиторії, варто розібратися з тим, чим саме вам можуть допомогти заходи. Тут окреслю декілька векторів, куди можна подивитись. Вони можуть транслювати цінності компанії, підтримувати емоційний зв'язок компанії-співробітник, підсилювати та будувати командні та міжкомандні взаємодії, формувати відчуття причетності та значущості, вирішувати проблеми в легкій та гейміфікованій формі. Це особливо доречно, коли є якісь конфлікти, над якими варто попрацювати. Ну і врешті-решт розважати та знімати стрес, якщо є така необхідність.
Давай ще, мабуть, трохи детальніше про заходи. Які види заходів найефективніші для роботи з корпоративною культурою, тобто підтримки і зміцнення її?
Слухай, ну мені, якщо чесно, дуже хочеться сказати, що будь-які, якщо вони human-centric, співпадають з цінностями та проводяться задля якоїсь мети. Головне – балансувати івент-план, робити його різноплановим та актуальним, особливо зараз. Ну і, звісно, бути готовим відмінити все в останній момент, якщо розумієте, що щось не на часі.
Так, мені здається, адаптивність наразі це просто наше все, must have, який повинен бути. Стосовно ще корпоративної культури. Взагалі це сукупність цінностей, норм, вірувань, традицій, там, звичок співробітників, які формуються в організації там, та впливають на поведінку і взаємодію її членів. І тут в мене є питання саме стосовно традицій, яке місце вони займають в корпоративних заходах і як вони формують або як вони впливають на культуру компанії.
Угу.
Так, насправді традиції займають потужне місце, адже вони про єднання в чистому вигляді, а ще про причетність до чогось більшого, ніж ти сам. Традиції формують спільні спогади, внутрішні жарти, атмосферу в цілому. Вони створюють додаткові сенси та стають такою емоційною надбудовою в буденності. І взагалі це відчуття причетності в широкому сенсі є життєво важливим для будь-якого індивіда. Тут дуже важливо не розкидувати словами, не називати традиціями все підряд, але якщо ви розумієте, що ви маєте цей скарб, то тримайте міцно. Якщо ж ви дивитесь в бік побудови традиції, не знаєте, з чого розпочати, то можна стартувати з чогось дуже зрозумілого, до прикладу, Дня вишиванки або написання всеукраїнського диктанту. Це зрозуміло, патріотично та точно прийдеться по душі тим, кому це цікаво. Обов'язково погляньте всередину. До прикладу, ми в компанії обов'язково розробляємо ялинкову іграшку, коли готуємо новорічні бокси колегам. Тому що, по-перше, ця традиція має фізичний прояв, по-друге, вона має колекційну вартість, а по-третє, гармонійно вписує компанію в новорічні свята та домашні активності. Взагалі, всім рекомендую подумати про традиції. Можливо, вони у вас є, але просто не окреслені як такі. А якщо нема, то започаткуйте та бережіть.
Клас, дякую. Кать, я б хотіла сьогодні з тобою розібрати декілька кейсів і поговорити про те, як заходи можуть вирішувати ті проблеми, які я проговорю, і як вони будуть впливати на корпоративну культуру. І давай, мабуть, почнемо з першого. Така проблема, <laughs> яка насправді наразі існує в усіх компаніях і, сподіваюся, скоро вона вирішиться, але це проблема невизначеності майбутнього, втрата бізнес-орієнтирів у співробітників і нерозуміння, куди рухається компанія чи бізнес загалом.
Ну, тут я пропоную напряму звернутися до флагманів бізнесу, адже хто, як не вони, є носіями інформації про поточну ситуацію та фокуси. Якщо в офіційних та неофіційних каналах ви отримуєте маячки, що люди не знають, куди рухається компанія, чи все стабільно зараз, проведіть АМА-сесію або Q&A сесію з топ-менеджментом компанії. Зберіть питання, анонімно чи ні, це вже як у вас зведено, та підготуйте відповіді. До цього івенту важливо саме підготуватись, розробити відповіді, можливо, підсвітити їх статистику або якимись даними. Окремий момент – це комунікація івенту. Я б сказала, що вона двокомпонентна. По-перше, попрацюйте з представниками менеджменту, з вашими майбутніми спікерами, адже, на жаль, не всі розуміють важливість подібних івентів. І по-друге, поясніть потенційним учасникам, навіщо їм приходити. Подібні зустрічі іноді мають тенденцію сприйматися як така, знаєте, безглузда обязаловка. Тож варто на самому початку подолати цей блокер, особливо якщо розумієте, що він може дуже сильно вплинути.
Повертаючись до самих сесій, не робіть з них звіт про результати або плани, відповідайте на питання, жартуйте, комунікуйте в процесі, зробіть їх теплими. Проговоривши всі заявлені теми, спробуйте залишити блок для секції вільних запитань. Для спікера це, певно, може бути важкувато, але якщо він готовий, це буде дуже круто, тому що люди таким чином в моменті зможуть відчути цей зв'язок між менеджментом і так відчути, що їх чують. А ще штука, зробіть ці сесії регулярними, це важливо, тому що це про прозорість, відкритість та готовність бізнесу до діалогу зі співробітниками.
Згодна. Насправді, мені здається, що саме АМА-сесії – це той формат заходів, який повинен бути на постійній основі в рамках компаній для того, щоб підсилювати і будувати довіру між менеджментом та співробітником. Давай тоді розберемо другий кейс. Це втрата емоційних зв'язків і відсутність асоціацій з компанією.
Угу.
Таке може відбуватися з різних причин, і як варіант це може бути через те, що співробітники, наприклад, більше асоціюють себе з клієнтом, з проєктом, на якому вони працюють, а не з компанією, в рамках якої знаходиться цей проєкт.
Слухай, дуже дякую тобі за цікаві кейси, тому що про цю проблему теж багато чула від колег. Досить, досить складна історія взагалі для ремоуту особливо. Тож це насправді проблема, яка може призвести до серйозних наслідків, до вигоряння, до втрати ефективності, до втрати відчуття причетності і звільнення як кінцевий найнебажаніший результат. І тут одним івентом, звісно, не впоратись. Для цього потрібна, я б сказала, навіть стратегія, адже питання не лише в тому, щоб ці зв'язки повернути, а питання в тому, щоб їх підтримувати і розвивати надалі. Проте, окресливши проблему, можна переходити до її вирішення. Спочатку варто повернутись до витоків і згадати, хто ми і що ми є, який секретний інгредієнт вашої культури, іншими словами, що єднає вас, окрім робочих задач. Тут, звісно, дуже сильно допоможе EVP, якщо він вже сформований, але якщо ні, то з такого самоаналізу теж треба і варто розпочати. Далі я, певно, працювала в трьох площинах. Тут одразу зазначу, що моя пропозиція не є істинно вірною, вона, звісно, потребує кастомізації та перевтілення в ваших реаліях, але я б попрацювала в трьох площинах. По-перше, заплануйте ряд тепленьких посиденьок для спілкування. Тобто тут і зараз поверніть людей в контекст компанії, нагадайте їм, хто ми і навіщо ми взагалі тут зібрались. По-друге, обов'язково погляньте в минуле, організуйте ряд активностей зі спогадами, історіями, адже насправді ніщо так не об'єднує, як емоції та досвід, прожитий разом. І сфокусуйтесь на майбутньому, покажіть, що у вас є спільне не лише минуле, але й майбутнє. І тут там кейс, до прикладу, з Q&A сесією, про який ми вже говорили, він досить класно ляже. Це частина шляху, але дійсно івенти тут показують себе як досить ефективний інструмент для роботи.
Ще така третя проблема, яка насправді дуже гостро стоїть в рамках українських компаній останні півтора роки, це підтримка і як взагалі підтримувати ментальний стан співробітників.
Об'ємне запитання. Я б сказала, що ця проблема в нас стоїть навіть не півтора року, а ще, напевно, з моменту, коли ми в ковід всі опинились вдома. А зараз вона, звісно, змінила дуже сильно свій вектор, але в цілому цю проблему ми окреслили вже досить давно. Ну, по-перше, якщо є такий ресурс, то я б спочатку рекомендувала прописати well-being program для того, щоб мати таку об'ємну картинку, і структурований проєкт насправді дає змогу динамічно змінювати фокуси та розподіляти ресурси. Якщо такого ресурсу нема, все теж можливо, це не проблема, просто пам'ятайте і тримайте в голові постійно це систематичність та різноплановість ваших підходів. Тож, давайте розпочнемо. Навчальний онлайн глобально можу поділити на дві категорії. Це пряма допомога, це робота з психологом. Це на поверхні, але це працює. Лекції, воркшопи, тематичні Q&A сесії і так далі. Це класний, потужний інструмент. Пропоную тут розпочати з широких тем по типу допомога близьким або самодопомога, а далі вже звужуватись. До прикладу, актуальною є тема батьківства в умовах війни або інше делікатне питання – це переживання втрат. Насправді, багато крутих психологів вже давно сформували пул тем для корпоративної роботи, тому в колаборації з ними ви точно зможете віднайти рішення. Далі, скажімо так, непряма допомога – це онлайн-івенти з фокусом на відволіктися та виплеснути емоції. Майстер-класи з малювання, кулінарії, створення хендмейд-штук, просто якісь загальноосвітні теми по типу сон, тайм-менеджмент, фінансова грамотність – все те, що цікавить ваших людей та актуально їм зараз. Інтерактивні формати, кіноклуби, обговорення книжок, вдосконалення якоїсь мови з долученням експертів галузі, спільні заняття йогою або іншим якимось спортом. Тут, насправді, це прикольна тема, адже тут доєднується ще й побудова ком'юніті. І з цікавого, нещодавно ми отримали звернення від співробітника допомогти йому організувати шахову спільноту в компанії. Тому подивіться в цей бік взагалі інтересів цільової аудиторії. Щодо частоти, скажімо так, онлайну. Вона залежить від вас, але колись там в часи ковіду ми мали нон-стоп марафон тривалістю півроку, коли з тижня в тиждень проводили якийсь онлайн, і люди ходили. Зараз тенденція трошки інша, вона, я б сказала, геть інша, адже фокус уваги сильно змінився. Люди не готові сидіти там, до прикладу, 2 години на лекціях, і вони взагалі не готові відвідувати онлайн дуже часто. Проте, якщо немає досвіду, я вам рекомендую розпочати з однієї-двох онлайн-активностей на місяць для того, щоб просто віднайти свій темп. Тут важливо проводити саме різнопланові активності, адже не психологами єдиними, бо людям дуже сильно набридне.
Щодо того, куди можна рухатись далі, то це, звісно, офлайн. Якщо є можливість зібратись офлайн з теплими посиденьками та розмовами, обов'язково зробіть це. Замовте невеличкий кейтерінг або, до прикладу, запропонуйте людям принести їжу в офіс самим і зробіть це фішкою івенту, адже дуже прикольно і цікаво познайомитись з людьми з цього боку і спробувати шедеври кулінарії. Якщо є можливість, зробіть ці зустрічі в офісі систематичними, до прикладу, там на настільні ігри, або кіновечори чи ще щось. Зараз це насправді дуже актуально. Спільна благодійність – це окремий вид катарсису. Я думаю, збори зараз відбуваються в усіх корпоративних чатиках. Тут хочу сфокусуватись на інших форматах. До прикладу, підготовка подарунків діткам або дорослим, там, бабусям або дідусям, літнім людям, поїздки до тварин у притулки. Усе це про відновлення емоцій та єднання на чомусь насправді важливому. Secret Santa та до нього, скажімо, інші неноворічні формати, там, типу буккросінг, обмін презентами без приводу, обмін листівками. Взагалі отримати щось фізичне в нашому цифровому світі – це вже подарунок. А коли це ще підписано теплими словами від однодумців, це така, знаєте, окрема купа і окремий вирій емоцій. А взагалі, стосовно більш довгих форматів, особливо тих, що потребують додаткової підготовки, я тут рекомендую з ними не частити, оскільки люди просто можуть втомлюватись. До прикладу, деякі благодійні ініціативи ми проводимо один раз на рік. Ну і все, що ми зараз проговорили, це лише приклади, що спали на думку. Їх варто рухати і розвивати в тому напрямі, в якому це цікаво і актуально для ваших людей. Але мій основний посил і висновок такий. Якщо об'ємне слово «підтримка» розібрати на задачу, перекласти на задачу, то це систематичний процес допомоги у відновленні ресурсу. І що важливо, це не лише робота з психологом, це цілий скоп різнопланових активностей, що допомагають людям проявлятися. Тож дійте систематично та цікаво.
Дякую, ти насправді наразі накидала таку велику кількість заходів, форматів, які можна просто брати і реалізовувати вже тут і зараз. І ми...
Буду щаслива, якщо це спрацює і у когось це допоможе відновити зв'язки, допоможе в підтримці.
Дякую. І, мабуть, останній кейс, який я хотіла би розібрати, це підсумки року. Наприкінці року це питання постає дуже гостро в кожній компанії, тому що треба підвести підсумки року, сказати про те, що вдалося, що не вдалося, які проблеми були, як ми їх подолали. І, знову ж таки, таким чином підтримати і зарядити співробітників на наступний рік. І давай поговоримо саме про цей кейс, що ми можемо зробити.
Дуже класна тема, дякую. Я думаю, що люди, які дивитимуться, менеджери, які дивитимуться це відео, це вони зараз тут і зараз працюють над цими підсумками в тому чи іншому форматі, тому буду щаслива чимось теж підказати та допомогти. З глобального, звісно, це можуть бути презентації за результатами року, глобальні або на рівні департаментів, це вже як у вас заведено. Дуже часто ці презентації поєднуються з процесом номінування людей за якісь досягнення. Проте, якщо чесно, я чула вже таку купу полярних думок стосовно доречності цих номінацій, що правильного рішення нема, тому тут дійте так, як вважаєте за потрібне, і так, як вашим людям відгукується найбільше. Та до підсумків. Тут можу поділитися, що минулого року ми реалізували досить успішний проєкт, яким змогли оживити стандартні бізнес-підсумки і звернути увагу людей саме на досягнення, щоб вони сприймались не як цифри, а як реальна робота команд. Ми зібрали ачівки та пов'язані з ними цікаві історії від команд та загорнули це у вікторину. По-перше, це залучило людей, адже всім цікаво відгадувати, яка ж насправді відповідь коректна, яку кількість наймів зробили наші рекрутери, або кількість заявок, яку пропрацювала команда системних адміністраторів і так далі. По-друге, це здивувало людей, адже результати дійсно були вау. І по-третє, розкриваючи правильні відповіді, ми ділилися додатковими фановими фактами та історіями від команд. Як результат, цифри досягнень отримали людські обличчя та емоційну забарвленість. Чесно кажучи, таких днів з вікторинами у нас було декілька, ми проводили по 6-7 питань на день, і таких днів, здається, було 4, тому що, дійсно, результатів, якими хотілося поділитись, було дуже багато. І ще одна штука про підсумки. Спробуйте надати цьому питанню трошки іншу оптику. Запропонуйте людям трибуну для того, щоб висловити якісь власні перемоги, адже це про визнання та підтримку в тому, що насправді їм важливо. Я тут можу поділитися, що ми вже працюємо над таким проєктом в рамках нашої компанії і реалізовуємо його в форматі «Цьогоріч я». Тобто ми запропонуємо людям поділитись, що є для них їх особисті перемоги у 2023-му. Це про шерінг важливого в колі колег, про тепло, про підтримку та єднання. Як висновок по цьому питанню, не фіксуйтесь на цифрах та офіційній офіційності. Додайте емоцій, спогадів, подяк. Зробіть ці заходи полем для приємного погляду назад, щоб осягнути масштаб того, що вже зроблено, і надихнутися на новий шлях.
Дякую. Давай тоді трохи повернемось до нашої основної теми. І я б хотіла поговорити про метрики частково. Як ми можемо виміряти ефективність заходів з точки зору їх впливу на корпоративну культуру?
Складне питання, адже відповідь лежить десь в полі суб'єктивних оцінок та припущень. Тут, знаєш, як з класним дизайном, виміряти рівень повернення інвестицій саме через цей інструмент дуже важко. Але ми можемо спиратись на непрямі показники, які вимірюються в компаніях зазвичай. Це може бути кількість та характер згадок в ваших івентах в рамках eNPS оцінки. Це опитування щодо задоволеності. Звісно, що це фідбеки по результатам конкретних івентів, або якщо вони проводяться систематично, то можна в динаміці подивитись. І ще тут хочу нагадати про неймовірний спосіб збору зворотнього зв'язку, такий як розмова біля кулеру та на курилці. Вони не піддаються систематизації, проте дуже точно покажуть вам, якщо ваші івенти рухаються кудись не туди. Тож тут обов'язково використовуйте його, не забувайте. І певно, що ще один важливий механізм – це результати one-to-one мітингів. Тож усім івент-менеджерам я рекомендую вибудувати механізм передачі фідбеків саме вам по цій темі від менеджерів, які проводять one-to-one зустрічі. І останнє дуже просте. Коли ви стартували підготовку до заходу, то ви ставили собі якусь мету. Чесно поставте собі запитання по результатам цього заходу: ціль досягнута, так чи ні? І те саме питання своєму стейкхолдеру або замовнику: ціль досягнута? Ці відповіді насправді створять необхідний мінімум для подальшої оцінки та ретроспективи, в тому числі у варіанті впливу на корпоративну культуру.
Дякую. Насправді, те, що ти сказала стосовно збору фідбеку біля кавомашини, це, мабуть, найефективніший спосіб збору фідбеку, тому що чесніших відповідей ні в якій формі ми не можемо зібрати.
Чесно.
І більш повних.
Правда. Особливо, коли людина не знає, яка твоя позиція, то тут можна дізнатися. <laughs> Це дуже класно. Тут треба бути готовим до різного.
Так, це правда. І, мабуть, останнє – це рекомендації. Які рекомендації ти б дала компаніям, які прагнуть використовувати заходи для підтримки та побудови корпоративної культури?
Угу. Слухай, насправді я рекомендую ставити перед заходами, як і раніше я вже казала, ставити перед заходами конкретні завдання і ефективно їх вирішувати. А ціль не покращити культуру як таку, ціль створити класну екосистему навколо бізнесу, в якій комфортно в усіх сенсах працювати людям. Тож робіть заходи систематично, різнопланово та цікаво. Івент-команда має бути на гребні хвилі, розумітися в трендах, вміти реактивно відпрацьовувати інфоприводи, реагувати на зовнішнє та внутрішнє середовище, тонко відчувати настрій всередині колективу та мати глибинне і повне розуміння тієї цільової аудиторії, з якою вона працює. Я думаю, що це класний базис для успішних івентів.
Так, це правда. Катя, я дуже тобі дякую за те, що ти знову прийшла до мене, за те, що ми з тобою розібрали кейси і поговорили про таку класну тему і трошки філософську. Дуже дякую тобі і сподіваюся, що побачимось знову.
Дуже тобі дякую, було дуже цікаво. Я теж сподіваюся на зустріч.